Розкажіть, будь ласка, про суть конфлікту, яка виникла із родиною депутата міської ради, і ну, на чому він виник, з якого часу і на якій зараз він стадії?
Ну, коли я уїхала з країни, тут було все е, на своїх містах. Е, Коли е, одного дня мені е, поступив дзвонок і говорять, що е, хазяїва продають е, хату, ну, людині, я не можу сказати кому там, ну, продають е, своє помешкання. Я перезванюю і говорю, що е, ви ж предупредіть, що тут проїздів немає. Ну, я не знаю, говорилось, не говорилося. От. Ну, факт того, коли я приїжджаю, да, да, да.
Це ще було в дві тисячі п'ятому році, правильно?
От. Коли я приїжджаю, тут е, стройка повним ходом, крази, камази, бетономішалки, строять сауну і баню.
Угу.
От. Ну, тоді став вопрос уже ці е, по, е,
І вони використовували частину вашого двору як проїзд.
да, да, частину цього мого огорода вони використовували для проїзду на свою стройку.
Угу. Угу.
От. е, Коли я приїхала, хотіла ставити забор, от, е, вони мені е, Чернецький,
Це е, якийсь е, Юрій Чернецький, правильно?
Юрій Чернецький, е, значить, і- да, чи п'ятий, чи шостий, ну воно щось перепліталося таке.
У дві тисячі п'ятому році, так? Угу.
Та. Ну і, в общем, е, тут комісія виїхала і визвали мене в, в міську раду до замголови, тоді ще був Одарич. От. Я принесла документи, показала, і зам Одарича каже: вам треба домовлятися, ми тут е, вне закона.
Угу.
От. І е, Чернецький каже, давай я тобі поставлю е, забор, там все. Я говорю, не треба мені нічого ставити, і я все одно проїзда не дам.
Угу.
М, Ну, о, думаю, якщо вже така пішла, эта, значить, треба е, щось робити.
Приватизували, ви подали на приватизацію, але приватизували вам тільки триста.
А приватизацію, а приватизацію е, мені зробили тоді, коли мене не було вдома.
Угу.
От. І приватизували іменно по цей е, забор, е, тоді ще сітка стояла, сітчатий забор м, е, приватизували, а двадцять дев'ять цих квадратів не всчитали.
За довіреністю. Угу. Угу.
І за цих двадцять дев'ять квадратів пішли, тому що треба, щоб був м, е, їм виїзд, хоча виїзд у них є на вулицю, і в'їзд, і виїзд.
Угу. Угу. Ну, їм потрібен ще додатковий через ваш двір.
Додатковий сквозний виїзд по моєму городу.
Да.
В них два участки, а в мене навіть немає чотири сотки, і ще треба забрати цих двадцять дев'ять квадратів.
Тобто із триста шістдесяти шести вони е, залишають вам триста тридцять сім і двадцять дев'ять квадратних метрів вони, да.
Забирають собі, да.
Зрозуміло. К- Зараз е, із ким ви спілкувалися, зокрема, чи спілкувалися ви з депутатом міської ради, сином уже Юрія Чернецького Костянтином, і яка його була позиція з цього приводу?
Да, да. Коли, е, коли я е, Почала ставити е, забор цей, м, ну, ворота на, е, сюди, тому що тут же ж всі ходять кому не лень. Вони пообгоражувалися, їм то все одно. До е, Нижегородцева е, вори залазили серед ночі. Ну, в общем, тут свободний доступ до всього був.
Угу.
М, І коли я почала ставити ці е, ворота, е, тридцять першого е, серпня м, до мене підходить Чернецький м, е, Константин із мамою.
Младший.
От, і каже, що ви витворяєте? А я говорю, а що я витворяю? Я в своєму дворі закриваю, щоб не ходив ніхто. Е, він мені каже, та ви ж знаєте, що сусіди про вас кажуть, що ви неадекватна. А я говорю, а хто це таке сказав? Яке ти маєш право таке говорити? Без, до- без доказів.
Угу. На цьому і завершилась розмова.
Да, е, я тоді, як він сказав, е, тоді зустрінемося в суді.
Угу.
На другий день, навірно, опівдні, не знаю, е, значить, приходить він, Чернецький Константин, із м, замдиректора е, департаменту по архітектурі м, Кі...
Угу. Ігор Кіта.
Ігор Кіта.
Угу.
І починають.
Він також депутат є міської ради.
Да?
Да, да.
Ну, я про це не знала. Ну, коротше, е, посідали тут, я їм винесла всі документи, порозказувала. Ні, у вас е, приватизовано триста тридцять сім, це земля горісполкома, і ви закрили проход Чернецькому. Я говорю,
Я так розумію, заяву цю написав Чернецький.
да, заяву написав на мене Чернецький, хоча він не мав ніякого юридичного права на мене писати.
Угу. Угу. Угу.
Це мій участок, навіть якщо це земля й горісполкома, але вона принадлежить мені, моєму участку.
Вас, вас викликали на комісію, і що, що там вам повідомив, зокрема, голова комісії Давиденко?
Нічого не повідомили, там уже було заготовлено все, вони тільки поставили мені штраф п'ятсот гривень і знять е, цей е, забор.
Забор.
Угу.
О.
Е, Давиденко Олександр, голова комісії, погрожував вам суда знесенням там.
Він сказав, да, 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 якщо не заплатите, то ми, е, значить, прийдемо, обріжемо, от, і е, наложимо ще не штраф, а заставимо заплатити. В общем, е, я говорю, ви не маєте права.
Угу.
Він каже, ми все маємо право. Все, оце всі розговори. Просто я не знаю, як можна отак уніжати, е, я ж вже м, пенсіонер, і отак вести себе депутатам та будь-кому.
Угу. Е,
Хіба ж це можна так? Це взагалі таке уніження до народу.
угу.
Їх е, вибирали, а вони отак таке ставлення. Вмісто того,
Так вони за гроші, вони платили деньги.
А сусіди, ви можете розповісти, от, ну, наскільки підтвердити це, що говорить е, от, е, власниця домоволодіння, тут був проїзд і не було.
Не було цього
У нас.
Не було тут ніколи цього проїзду, ніколи.
проїзду. Ще була, як баба наша жива, баба Саня. От. Тут вона дала їм оцю землю, дядь Льоші, от, і это, з Матвіївною. Тут було сплошний баби Сані город був.
Угу.
А тоді вже, як Матвіївна вийшла замуж за Льошика, тоді оце тут ми ще дівчатами отакими були.
Угу.
Тоді баба їм дала, вони почали строїтися.
Угу.
Тут було все баби Саніне.
Угу.
От. І ніякого тут зе... А то вже дядя Боря так, значить, попросив з тьоть Поля, і по- дядь тьоть Поля
Попросив.
Вони інваліди були.
боліє, інваліди були, і вже Матвіївна з бабою Саней розрішила йому
Угу. Угу.
На слова.
поставити на слова.
Ну, давайте тепер пройдемо, подивимось.
По-сусідськи, по добру, по добру, по добру
е, Да.
Да, по добру.
просто.
Давайте зараз пройдемо і по- подивимося, щоб зразу на, на фоні цього, да.
А тепер у нього подивіться, будь ласка, е, його лічний ви- ви- заїзд.
Та.
Щоб усі йшли?
Ні, ви можете тільки пройти, да.
Я?
Ось. Ось це ось земля спірна, скажімо так, зараз.
Да, оце земля. Я тут, да, я тут се- е, сажу, ну я якось як посадила картошку, картошка вже цвіте, а він машиною демонстративно по картошці, хоча і він і не надо там став, він просто заїхав, зробив.
Угу. І це ворота виїзди вони поставили.
Да, да.
Це будівля і сауна, да?
Да, да, да.
А за ці ворота вам Давиденко обіцяє знести, правильно я розумію?
Да, да.
Так.
Зрізать, я говорю, не маєте права, а він каже, ми маємо все право.